Вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітала Оленка та її друг їжачок. Давайте привітаємося з ними. Доброго ранку! Вони вирішили пошити собі нові шарфики і для цього придбали тканину. Скажіть, будь ласка, а тканина однакового кольору чи різного? Правильно, тканина різного кольору. Оленка взяла зелену тканину, а їжачок червону. Друзі просять нас допомогти порівняти, в кого довша тканина. Розгорнувши тканини, що можна про них сказати? Правильно, тканини різної довжини. Щоб їх порівняти, необхідно їх накласти одну на одну. Яка тканина довша? Правильно, зелена. Якого кольору коротша тканина? Так, червоного. Розкладемо тканини в різні сторони, ліворуч та праворуч. Якого кольору смужка ліворуч? Зеленого. А праворуч? Червоного кольору. Як ви думаєте, чи можна довгу смужку зробити короткою? Для цього необхідно їх накласти одну на одну. Ось так. І зайве відрізати ножицями. Обережно відрізаємо. Якими стали смужки? Смужки стали однакової довжини. Які чудові в них вийшли шарфики. А зараз пригадайте, де чий шарфик? У Оленки зелений шарфик, а у їжачка червоний шарфик. У Оленки на городі дві грядки, довга та коротка. На одній грядці ростуть помідори, а на іншій огірок.
Скільки огірків помістилося на грядці? Правильно, один. Тож яка це грядка? Коротка. А скільки помістилося помідорів? Багато. Значить, ця грядка довга. Отже, грядка з помідорами довша, ніж грядка з огірком. А грядка з огірком коротша, ніж грядка з помідорами. Малята, то хто ж у нас сьогодні був у гостях? Так, Оленка та їжачок. У кого з них була довша тканина? Так, у Оленки зелена тканина була довша. А в кого була коротша тканина? Правильно, у їжачка червона була коротша тканина. А як довідатися, яка смужка довга, а яка коротка? Правильно, для цього необхідно їх накласти одну на одну. А як зробити смужки однаковими? Зайве відрізати ножицями. Які ж ви всі молодці! До нової зустрічі!